тридцять шоста позачергова сесія Миргородської міської ради розпочалася із затвердження порядку денного. Цього разу на розгляд депутатів було винесено сім питань. У роботі засідання сесії взяло участь двадцять шість депутатів. Першочергово присутні заслухали інформацію начальника фінансового управління Сергія Скляра. Він озвучив проект рішення, згідно з яким пропонується збільшити дохідну і видаткову частини міського бюджету на сто три цілих чотири десятих мільйона гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету, бюджету сусідньої територіальної громади, а також за рахунок перевиконання показників надходжень до загального фонду за півроку. Також проектом рішення було визначено суми коштів, які спрямують на розвиток важливих для громади галузей.
Спрямувати шістсот тисяч на заходи з мобілізації. Відновити вільні залишки п'ять мільйонів гривень у бюджеті і витратити знову ж таки на ті цілі, на які я вже зауважив. А також направити як субвенція обласному бюджету для агенції місцевих доріг, для ремонту доріг нашої громади два мільйони гривень за рахунок зменшення по <clears throat> відділу капбудівництву по водогонах.
За рахунок субвенцій з державного бюджету на реалізацію проєктів у рамках програми з відновлення України на реконструкцію комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування» виділено сто мільйонів гривень. А за рахунок іншої субвенції з бюджету Великосорочинської сільської територіальної громади на підтримку та розвиток комунального некомерційного підприємства «Миргородський міський центр первинної медико-санітарної допомоги» виділять сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Також депутати одноголосно затвердили надання фінансової підтримки Збройним силам України у розмірі п'ять мільйонів гривень і шістсот тисяч гривень для Держспецзв'язку. На позачерговій сесії депутати ухвалили надання фінансової підтримки у розмірі один мільйон сімсот тисяч гривень комунальному підприємству «Миргородтеплоенерго» на погашення зобов'язань по кредитному договору та на виплати заробітної плати. За результатами голосування також було затверджено передавальні акти для нового комунального підприємства «Тепловодсервіс».
На виконання попереднього рішення міської ради про реорганізацію комунальних підприємств «Миргородтеплоенерго» та «Миргородводоканал» пропонується на ваш розгляд затвердити передавальний акт комунального підприємства «Миргородтеплоенерго», затвердити передавальний акт комунального підприємства «Миргородводоканал», затвердити статут комунального підприємства «Тепловодсервіс» у новій редакції, передати комунальному підприємству «Тепловодсервіс» майно у господарське відання та на баланс.
Також на сесії було обговорено питання про тарифи на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Для зменшення навантаження на споживачів населення було вирішено відшкодувати різницю в тарифі за рахунок місцевого бюджету та зупинено із першого серпня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року дію рішення виконавчого комітету міської ради від тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер двісті одинадцять про встановлення тарифу на централізоване водопостачання та централізоване Відведення комунального підприємства «Миргородводоканал» Миргородської міської ради для категорії споживачів населення. З першого серпня тариф на централізоване водопостачання становитиме вісімнадцять гривень вісімнадцять копійок, на централізоване водовідведення – двадцять гривень сімдесят сім копійок. Наступний проект рішення стосувався припинення права постійного користування державного підприємства «Миргородське лісове господарство» земельною ділянкою. Також одноголосно депутати затвердили передачу нежитлового приміщення за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, шістдесят чотири під архів для комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації. Останнє ухвалене депутатами рішення стосувалося погодження договору оренди відділу житлово-комунального господарства і товариства з обмеженою відповідальністю «Авакат».